Да, ви скажете, врожайність невелика, але я скажу, давайте будемо чесними. На цей рік це гарна врожайність. Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Значить, у нас сьогодні 1 вересня. Далі ми працюємо по сої, молотимо сою. Значить, соя сіялась 23 травня. Тобто 2 тижні різниці від тієї, що ми вчора молотили, і ту, що молотимо сьогодні. Вона вже достигла, може, чуть-чуть місцями є зеленкувата, але не хочемо, щоб вона пересохла, бо там у нас пересохла. Значить, на цьому полі ми використовували міндобриво YaraMila. Сіяли при посіві, давали. Норми тут різні. Хлопці он поїхали косить, пішли отак і кажуть, з комбайна видно. Давали ось тут по 200 кг. Не знаю, камера передасть, зараз переключу на другу камеру. А отут давали десь 25-30 кг. Тобто різниця, кажуть, з комбайна видно, зараз вони вернуться, будемо з комбайна знімати, показувати. Зараз я межу зайду, покажу наскільки, але соя така темна стоїть. Не знаю, як по врожайності буде, що воно покаже. Але 200 кг це, звісно, багато. Не могли ми сівалочку настроїти, щоб вона гарно висівала 100 кг. Далі на ту сторону ми там десь 120-150 виставляли, але більша частина поля 20 кг, 25-30 кг приблизно так висіяла. Зараз покажу, тут видно, досить, не знаю. Ну, ця камера не передасть, бачите, лінія. Чорна. Оце де чорна, оце YaraMila по 200 кг. Ми боялися, що вона згорить. Ну, так вийшло. Зараз подивимося, що воно покаже тут. Ось я переключився на камеру, а тоді покатаюся з комбайна. Передає? Чорна. Чорна, чорна, чорна. Так. Чому ж вона така чорна? Це бур'яни, ну, так вийшло. Соя 2075. Зав'язі більше зверху чи що? Ну, по 4 стрючка тут, а, да? Чи не 4, 4 бобика. Не 3, 4. Так, межа. До речі, зеленіша. Чорніше і зеленіше. Тут вже листя дужче скинуло. І що тут у нас? Ну, теж пов'язалися.
Ну, навіть не знаю, як охарактеризувати, чого воно там темніше. Більше пов'язалося, я б сказав, кінчики більше пов'язалися і верхні боби там темніші. Дивіться, тут три навіть погоріло. Погоріло. І тут погоріло. І так будемо дивитися, що у нас тут. Ну, те теж підгоріло. Даже хто знає. Ну, зеленіше воно тут. Да, його відрізняється, не знаю, камера передасть. Бачите, де закінчується чорне. От 200 кг. І там пішло далі. Ну, цікаво, цікаво. Десь тут должна межа бути, бо тут ми зменшували. Ой, чітко видно. Ой, красиво видно. Вище. І тут ми починали менше. Це Вадик просто пішов, бо у нас тут зігзаг, він так одрізав. І погнало. Да, красиво видно. Ну, тут борозна, тут межа колись була. Ну, тут соя менше. Да, не дивіться, соняшник. Падалиця зійшла соняшника, це друга волна. Не схотіли ми бризкати другий раз по одній причині, що соя попала під град, і вона тут була нещасна, не хотіли ми давити. Тобто, ну, ви всі бачите, який в цьому році яка соя нещасна. Тому не схотіли другий раз. Ну, не думали, що так буде багато. Ну, в принципі, ну, місцями так є. Нормально. Дивіться, знімаю з комбайна. Зеленіша, чорніша. А тут де без добрив. Тут світліше.
Нічого, соя непогана, да, вроді?
Непогано, я не знаю, що ти казав, що.
Ні, на тій стороні
Де?
слабше. О, а в них диви. У них слабше, да, мабуть? А, сплошний посів. У нас рядочки красиво видно, а в них сплошним посівом.
Угу. Сплошний, да. Ну там дрібна буде. Там стрічок невеличкий, дрібна сама соя буде. Воно сплошним посівом, я не знаю, вона щось дрібніше на порядок виходить. Це я вже не раз замічав.
Так, ну, приблизимося до того, познімаю ще покажу. Тут височенько.
Так, непогано.
Так, покажу вам серед поля. Вон де трактор, поки остановилися. Значить, соя, дивіться, вона суха, вона після дощів не тріскається. Ми другий рік сіємо. Кому буде цікаво, можете писати, дзвонити на продаж, на посів. Звісно, зробимо аналізи і будемо знати, яка тут якість посівного буде. Але соя крупна, гарна. Як бачите, достигла рівномірно. Класно. Тобто вона тут не мішана, так як ми на тому полі мішали. Показую, як все є. Опа. Так, з цієї сторони йдемо. 200 кг. І тут ми зменшували, по-моєму, 25-30. Або може ще більше було, бо настраювали далі. То різниця видно, да? Там зеленіша
І вище, і поярче, дивися.
і вище, да? І он видно полоса чорна. Зараз руку беру, щоб настроювати.
Видно, видно.
Камеру. О. А тут де трошки нижче, то дуже відрізняється, де яра, вона вища. Де 200 кг і де, ну, 30 хай буде, може 50, поки ми настроїли. Не знаю, це перша сівалка, межа.
Ні-ні-ні, видно, дивися, на порядок і тут ще й стебло трохи, мов таке, як зеленкуватіше, да?
Та видно, видно, да, дуже, дуже видно. Да. Гарно. Так. Щоб не думали, тут не низовина, там яр у нас.
Да.
Ми на горбі.
Белебень.
Да, так що тут весь ґрунт змивається. Вон можу показати, що я.
Да, яр дебелий.
Так, друзі, колеги, ну якраз ідемо по межі, і ви бачите самі. 200 кг взагалі без добрив. Тобто вегетація. Да, ви скажете, що економічно це не вигідно Яромілу, так як вона стоїть. Ми брали 9, 12, 25. Здається, 36 тисяч тонна стояла. Да, 200 кг це 7 тисяч затрату на гектар. Але це так, дослідний експеримент, чи працює YaraMila і що вона показує. В цьому році, звісно, вологи не вистачило. Бачимо, що вона темніша і вегетує не довше. Тому, друзі, робіть самі висновки. Я скажу, що по 100 кг ну, потрібно вкидати. І бачимо, що результат є. Далі на іншому краю там десь буде 150 починали і 120 закінчували з Яромілою. Подивимося, що там буде. Але тут досить гарно показано, що результат є. Він на екрані. Забув, друзі, сказати, що на наступний же рік добрива залишаться і подивимося, що буде тут по кукурудзі. Дуже цікаво буде, поки як вона чи плаватиме так, чи ні. А ну, пишіть в коментарях. Різниця показана. Ну, я думаю, завтра ми почнемо тут, бо хлопці края об'їхали. І тут сама сухіша вона, виходить, де більше добриво, тим зеленіша. Тут бачите, яка непогана соя на цей рік. Ну, ми вважаємо, що непогано. Тому оставили, щоб завтра тоді вже з комбайна покажу вам, що різниця видно, все-таки YaraMila руле. Питань немає.
Ну, так тут китиця реально більше.
О, YaraMila пішла. Десь 120 кг, грубо говоря. Зараз Вадик заїде, третій день ми молотимо. Вчора вечором молотили де тут по 120. Вадик, щоб швидше набити, бо вже вона відсирівала.
Ще Проморозив.
Да, і дощик трохи проморосив вечором. Ти по цій стороні, да, йдеш?
Та по якій скажеш, я потім.
Ну, поїхали по тій.
Давай, ось дивись, заходимо. Де?
А щоб видно, я хотів. А, так.
Ну, так ось. Заходимо з неї і.
Значить, отут 120 кілограм YaraMila 9, блін, забув, 9, 15, 25, по-моєму, здається. Ось межа, як бачите, вона темніша.
Да, і рядок ще видно осталось, дивись, і пішло.
А я ж це й оставляв. На цій стороні у нас, ну, 25-30 кілограм йшло, небагато. Не могли СЗшку настроїти.
Та воно ось видно його, диви, його.
Та видно, видно класно. І сипа набагато, ну, не то, що набагато скажу, ну, лучше сипа, воно видно. Тобто, якщо в ті роки,
Та по китичках, дивись, ось зверху китички, збоку тут і тут.
ну да,
Менше.
ну, камера так не передасть, але скажу так, що в тому році, хто мене не питав, ми пробували там раніше, тільки як починали займатися соєю, карбомід пробували вносити, то результату ми не бачили. Але ми там сіяли не з великими нормами. Також там тереграшку один рік пробували під оранку вносити по 120, здається, кілограм. Але результату не бачив. В цьому році ми бачимо, ми НПК, на попередньому відео ви бачили, що ми вносили по 200 кілограм. І хочу наголосити на те, що, звісно, оранка, друзі, якщо ви під основний обробіток, під осінню оранку внесете 200 кілограм, да, НПКшки, і заорите лемкеном, який всі поживні рештки ховає на 30 см, то, звісно, ваші добрива будуть на 30 см і ефекту не буде. Ті, хто підписаний на канал, знають, що в мене плуг широкозахватний і він всі поживні рештки заорює на 15-10 см. Тому це великий плюс того плуга. І в цьому році ми побачили, що все-таки НПК спрацював дуже класно, і різниця, ну, в 400 кг стабільно було. Тобто у нас поля межують там в 100 метрах, да, кусочки. Тобто там, де вносили, де не вносили, результат, ну, 400 кг по-любому є. Скажете, да, 200 кг це велика норма, але те поле було вбите, якщо в тому році воно саме слабше дала по 1,2, а самі класні поля у нас по 2,3 давало, то результат в цьому році те, що слабе, стало найкращим. Грубо говоря, 2 тони дало. Тут поля ми ще доб'ємо, бо ще на тій стороні залишилося Тому ми побачимо. По Ярі Мілі скажу, що 30 мало. Звісно, 120 і 200 кг це багато, економічно це невигідно вносити таку кількість добрив, але 80-100 треба до цього як стремитися, як на українській буде. Ну, йти до цього, щоб по 80, 100, 120 кг Яри Міли вносить, все-таки ефективність є, бачимо. І немаловажно, чому ми вносили таку кількість, подивимося, як на наступний рік буде давати кукурудза. Іменно, бо сипучі ці добрива, вони тільки 30% кажуть, віддають в перший рік, а все остальне на наступний рік залишається. Тому буде дуже цікаво на наступний рік, як кукурудза себе тут покаже, які будуть перепади. Ми спеціально такі досліди вносили, щоб розуміти, бо є дуже далеко поля, слабкі поля, і щоб трошки десь більше вносить Яри Міле, десь менше вносить. Тому ми на наступний рік, я думаю, що будемо залишатися на Ярі Мілі. З братом говорили перед цим, що НПКшку якусь купляти дешевше від Яри Міла, але Яра Міла все-таки працює. Вона цих коштів вартує. Ну, звісно, ще по соняшнику подивимося, ще там Яра Міла закладено. Друзі, так що, так. Ну, поле доб'єм, скажу, що на цьому полі дасть хоч приблизно. Воно трошки слабше, то що воно на бугру.
Та й град побив.
І град побив тут. Все. Не дало цій сої стартануть, показати свій потенціал. По цьому там запитання було. Посівна буде, да, буде, друзі, можете писати. Ви всі знаєте, що зробимо лабораторні аналізи. Якщо все нормально, питань немає. Можете її придбати. Кому не важні аналізи, можете самі приїхати взяти, зробити аналізи. І все ви знатимете, чи варта вона уваги, чи ні. Але соя крупна, гарна. Будемо висипати, я вам покажу. Ну, в складі, в принципі, покажу, яка вона, але гарна соя. Дивіться, яка сойка. Чистенька, бомба. І по волозі класна, самий раз для посіва. Да, попадається зелений боб, ну нічого страшного. Зато не пересушена.
Завершили ми обмолот сої. Пчолка нам помогла. Не зміг я забрати десь 2,5 там тони, не влізло в трактор. Попросили дядька, пчолкою приїхав і нам допоміг. Значить, що по врожайності? Поле ми добили. Скажу вам так, що рахую, що цей прицеп 9 тонн. І так як в нас ще й газончик получився, да, трошки, то на це поле дало десь 1,65. Да, ви скажете, врожайність невелика, але я скажу, давайте будемо чесними. На цей рік це гарна врожайність. Середня, давайте так скажемо. Не висока, ну і не низька, як люди по тоні збирають. 2 це взагалі шикардос, а 1,65 це гарний результат. Ми задоволені цією врожайністю на цей рік. Так як вологи не хватало, плюс вона під град попала. Може навіть і більше, я вам скажу. То що я ці прицепи рахую, що тут 9 тонн. А взагалі я в тому році кукурудзу возив на елеватор, то я брав 9300, 9 тонн кукурудза, соя важча. Ну, вважаємо поки так, а як вивеземо, тоді точно врожайність будемо знати. Кому цікава така соя на посів, можете телефонувати, звертатися. Вона у нас лежатиме, лежатиме, я думаю, до літа, як ми завжди її так зберігаємо. Будемо ждати ціну. Хотілося, звісно, ціни, щоб гарна була ціна. Поки її немає. Найвища ціна. Напишіть, хто пам'ятає, яка найвища ціна була. Я пам'ятаю, що найвища ціна по сої була 525 доларів. От би таку зараз ціну, в принципі, змиритися можна. І трудитися можна по сої. Але на наступний рік, ну, в планах все-таки, мабуть, зменшить сою, посіви сої. Поки не відмовляємося, але зменшимо полюбе. Напишіть, хто зменшує, хто взагалі відмовляється по сої. Жду від вас коментарів, гарного перегляду. Мирного неба всім.